Шальная императрица, страна, которой каждый берет себя легко убиться, императрица.
Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я вам розповім, як 5 рослин, які принесуть у ваш будинок любов, сімейну гармонію та щастя. Спатіфілум в народі називають як жіноче щастя. Вважається, що ця квітуча рослина привертає в дім гармонію і робить жінку щасливою. Чому спатіфілум та антуріум назвали жіночим і чоловічим щастям? З рослинами пов'язано багато повір'їв і забобонів. Їх наділяють надприродними властивостями, а міфи свідчать, що за допомогою квітів можна залучити успіх, здоров'я і багатство у домівку. Недаремно деякі квіти прозвали жіночим і чоловічим щастям. Жіноче щастя отримала свою назву завдяки давній легенді і богині Астарті, що особлює кохання, злачність і жіночу сутність. Сама ця богиня символізувала красу, блаженство і походження усього живого на землі. Згідно з міфів, у день свого весілля Астарта кинула у натовп дівчат дивовижний букет білих квітів у формі серця. Його упіймала звичайна смертна селянка. Богиня наділила букет здатністю дарувати кохання і щастя тій, яка доторкнеться до рослини. Спатіфілум відкриває свої дивовижні властивості у тому разі, якщо його власниця щиро вірить в існування кохання. Чарівна дія квітки буде працювати повною мірою за правильним доглядом. Якщо рослина відчуває увагу і турботу, то обдаровує господиню везінням, благополуччям, сприяючи досягненню поставлених цілей. Антуріум. Повір'я пов'язане з його походженням, бере свій корінь у Індії. Коли у країні панувала жорстокість і насильство, вождь одного з племені закохався у юну красуню, що живе у сусідньому поселенні, і захотів взяти її собі у дружини. Дівчина була проти шлюбу, але вождь залишався непохитним і пішов війною на своїх сусідів, здолавши їх. На знак перемоги і майбутнього весілля воїни розпалили багаття. Красуня не захотіла ставати дружиною людини, яку вона не кохала, і наклала на себе руки, стрибнувши у полум'я у найгарнішій сукні червоного кольору.
Боги, що стежили за тим, як розгортається ситуація, зглянулись над цією особою і перетворили її на чудову тропічну квітку. Антуріум символізує успіх і достаток, тому колумбійці намагаються посадити його вдома, щоб залучити багатство і успіх у домі. Є думка, що чоловіче щастя несе у собі гарну енергетику, допомагає зробити сімейний союз міцним і щасливим, наповнює власника життєвими силами і допомагає боротися з депресією. Назва «чоловіче щастя» з'явилася завдяки серцеподібній формі пелюсток маточці, яка стирчить у центрі, що символізує чоловічу силу і наділяючи господаря витривалістю. Антуріум наділяють специфічними магічними властивостями. Він може наповнити житло позитивними емоціями, поглинаючи у себе негативну енергетику. Він стане чудовим доповненням у домівці людини, яка втратила смак до життя і зневірилася, допоможе у відновленні сил, а також принесе любов, благополуччя і удачу. Щоб ефективність антуріума була максимально сильною, слід вибирати правильне розташування для нього у східній частині будинку, а ще краще у спальні, подалі від електричних приладів. Дерево кохання потрібен бути у кожного в оселі. Дерево кохання – це рослина айхризон, ідеальна валентинка, адже його листочки схожі на маленькі серця. При цьому рослина невибаглива, з нею впорається навіть новачок. Ламке чарівне деревце аїхризон за силуетами та листям геть не схоже на інші сукуленти. Просте та дуже миле водночасно. Воно пропонує себе без зусиль виростити, схоже на бонсай кімнатне деревце на підвіконні та гарантує собою, що завдяки ньому у вашому домі буде квітнути кохання і завжди буде достаток. Рослина знана також як дерево кохання, дерево щастя і навіть дерево достатку. Легенди про магічні аїхризони, які буцімто магнитом притягує процвітання та щастя. Навіть цвітіння цієї рослини чи його відсутність вважається показником стану справ у сім'ї.
Калатея. Особливу увагу займає калатея в будинку у жінок. Квітка в будинку гарантує відновлення добрих стосунків. Це може бути як сімейні стосунки з чоловіком. Потрібно горшик із рослиною розмістити у спальні, і тоді взаємини пари переживатимуть новий романтичний період. Стосунки наповняться гармонією та любов'ю. Стосунки на роботі з колегами та керівництвом. Потрібно помістити горшик із рослиною на своєму робочому столі. Помічено, що з покупкою калатеї у вашому будинку з'явиться мета навчання, роботи, кар'єри, мистецтва, у досягненні яких немає особливих перешкод. Питання вирішуються без конфліктів і самі собою виявляються нові серйозні захоплення, що підходять за духом та бажанням. Посилюється та відновлюється енергетичне поле хворих та літніх людей. Зникає невпевненість у людей сором'язливих, з'являється твердість і рішучість у вчинках. Спілкування з сім'єю та друзями переходять у спілкування веселощів, як у дитинстві. А ви знали, що хлорофитум, відомий також як рослина-павук, це все завдяки його гілястим стеблям із безліччю маленьких рослин. Легенда свідчить, що хлорофитум приносить удачу та процвітання до будинку, де він знаходиться. Маленька дівчинка випадково зустріла богиню удачі. Вона так широ захопилася її красою, широю вдячністю прийняла цю зустріч, що та прихильно обдарувала її невеликою рослиною зі свого квітникового плаща. Дівчинка посадила його у горшик. З того часу успіх оселився в цьому будинку.
З того.
На сьогодні усе. Дякую кожному за перегляд. Підписуйтесь, розповідає дуже багато цінної інформації.
Я так страстно пережила, что не смотрит на часы.